Друзі, всіх вітаю! Нарешті я попала в Аврору, тож хочу показати вам, які є нові акції з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня в Аврорі. І як ви бачите, в магазині до мінус шістдесят відсотків зараз на новорічні товари. Тож давайте подивимось разом, що є в магазині. Звісно, у вас можуть бути трохи інші товари, але більш-менш, е, схожі. Ось такий круасан від Лукас зараз за ціною вісім гривень. Невеличка знижка, але все рівно приємно. чотирнадцять гривень зараз коштує вафля Артек. Ось така зі смаком полуниці. Я пішла дуже рано, тож не всі ще цінники виставлені, я думаю, їх набагато більше. Кава смажена сорок дев'ять гривень, вельвет. А деякі вже товари розкупили і нових немає. Тож люди всі готуються до свят і швидко розкупають акційні товари. Ось побачила, новинка з'явилася, набір предметів столових дитячих. Ось такий яскравий набір столових приборів. Так, і шейк у нас за ціною п'ятнадцять гривень. Кавовий напій розчинний «Золоте зерно Дніпро» сімнадцять гривень. Кава розчинна Nescafe Gold двісті сорок дев'ять. Ой, дивіться, який з'явився красивий, е, термос. Він з ручкою та ремінцем двісті сорок дев'ять гривень. Правда, невеликий. І є ось така, ось такий вінчик для взбивання тридцять дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Дуже зручно зробити пінку або, е, яйця збити. Термоси по двісті двадцять дев'ять, є дешевші, є й дорожчі. Ось такі варіанти в нашому магазині двісті сорок дев'ять. Різнокольорові є за сто сімдесят дев'ять, а також інші, ну, на них немає знижки.
Так, є ще за сто сімдесят дев'ять і за сто двадцять дев'ять варіанти. І ось такі термокружки. Ось така під дерево і синього кольору. Так, сто сорок дев'ять гривень зараз кришка, термочашка з кришкою та ручкою. Це ось ця. Вона така легенька-легенька. Чайник. Ціна двісті сорок дев'ять. Майже тридцять відсотків знижки. Чайник звичайний. Ложечка невеличка за сім гривень чайна. Ось така. Ой, і зараз за вісімдесят вісім набір паперу туалетного Рута Класік. Так, і з'явилися ось такі чашки. Новинка по п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка кофі і новорічна. Новорічну я не бачу. Вже теж, мабуть, розкупили. Взагалі вибір трохи менший, ніж завжди. Ну, я ж думаю, що вже <laughs> все поскупляли до свят. Ось такі за тридцять дев'ять різнокольорові. Вирішила перевірити ціну. Да, ось ця чашка п'ятдесят дев'ять гривень. А ще ось така керамічна за п'ятдесят п'ять з малюночками. Ну, малюночки різні можуть бути. Так, є склянки. Ціна теж тридцять дев'ять, сорок дев'ять, є і за двадцять дев'ять. Скляночки прозорі з малюночками та аплікацією. Ага, і ось яка ще є. Такого жовтого кольору. Це чашечка за п'ятдесят дев'ять гривень. Супермен. А ось ця маленька за тридцять дев'ять. Вона з написом. Теж дуже легенька. А ця п'ятдесят п'ять гривень коштує. І теж можуть бути тут різні написи в цій. Е, так, тут у мене ведеться, ведеться відеоспостереження. Для офісу чашечка. А ось який ще келих я побачила з лебедем всередині, з пташкою фігурка. Теж доволі легенький.
Такое, <laughs> не знаю я. За сто двадцять дев'ять гривень набір із трьох штук. Це скляночки ось такі, малюночки, листочки. Так, новинка. Склянка висока, двісті мілілітрів. Ось така, без нічого. Всього п'ятнадцять гривень. Ну, тут теж вже розкупили. Була новинка стакан скляний ребристий, кольоровий. Я його не бачу, стоїть бокал. Думаю, що це не те. Так, ваза фігурна, двадцять сім. Мабуть, ось ця маленька блакитна. І вже знайомі нам вази дев'яносто дев'ять гривень зараз, ось такою всередині цікавою штучкою. Так, і ці вази теж вже знайомі, вони на знижці зараз сімдесят чотири гривні. Ой, келихи я такі теж раніше бачила. В двох кольорах вони сто дев'ятнадцять гривень. Ну, це набір за два келиха. А це вже дуже важка така чашка. Ну і, звісно, вона ж фарфорова з кришкою і малюночком котики сто двадцять дев'ять гривень. Ще є ось така баночка для сипучих, невеличка, триста двадцять, тридцять чотири гривні. Вона з ложкою. А також в двох варіантах соковитискачі ручні по п'ятдесят п'ять гривень. Яскравого такого дизайну. А також дуже яскрава пляшка для напоїв сто двадцять дев'ять гривень. Да, сто двадцять дев'ять. Є знижечки на кухонне приладдя. По тридцять дев'ять гривень можна придбати лопаточки, ополоничок, ну і ще один варіант лопаточки. Так, сто сімдесят дев'ять гривень, кому треба, ось такий дуже цікавий набір, хотіла сказати, підставочка під яйця. Також на знижці сто сімдесят дев'ять гривень форма для випікання. Скляна. Ну і тут повсюду в магазині дощик висить, такий крупний, цікавий і незвичний для мене варіант дощика.
Ну і, звісно, на новорічні товари мінус тридцять п'ять і мінус п'ятдесят відсотків. Але, як ви бачите, вже вибір дуже маленький. Я думаю, більше не будуть уже завозити нового товару для нового року, тому такі знижки. І вже, як то кажуть, хто встиг, тот встиг. А це вже залишки. Але щось мож... і можна ще знайти да ухопити за гарною ціною. Тож ще є новорічні кулі, є гірлянди, верхівочки, ну і інші прикраси, підвіски різні. В принципі, ще є. І ціна на них вже більш приємна. За десять гривень можна придбати зараз корм для котів, панкот, вологий корм. Так, паштет гурмент з тунцом, ні, з індичкою за двадцять чотири гривні, на індичку знижка. Так, корм Purina One з лососем двісті грамів, п'ятдесят чотири гривні. Переходимо далі. Як ви бачите, тут жіночий відділ теж є товар зі знижечками. Тож, кому що треба, приходьте і покупайте. Так, аромадифузори в різних варіантах від різних брендів. Тут у нас за сто дев'ятнадцять зараз, знижка невеличка, зовсім вісім всього відсотків. Ну, але ж, що є. І ще один варіант аромадифузора. Теж сто дев'ятнадцять гривень. Знижка діє до сьомого січня. Так, відбілювачі і плямовивідники від Велс за дев'яносто дев'ять гривень п'ятсот грамів. Ще є ось такий Савам. За сто п'ятнадцять гривень дев'ятсот п'ятдесят грамів. сімнадцять відсотків знижка на нього. Так, а це вже капсули для прання Персіл. Персіл по сто шістдесят дев'ять і сто сімдесят дев'ять. Персіл тут повище стоїть, ось, ось він. В залежності від того, скільки там о, штучок. Є ушастик плямовивідник за двадцять вісім гривень. А також засіб для видалення плям Перлюкс п'ятнадцять гривень.
Сілан. Так, і Лінор. Лінор дев'яносто п'ять, Сілан дев'яносто дев'ять. В різних варіантах Сілан є. Це ополіскувачі. Пральні порошки двадцять дев'ять і тридцять дев'ять гривень для прання дитячих речей. А пральний порошок Savex Premium Color два і двадцять п'ять кілограм сто дев'яносто дев'ять гривень. А також пральний порошок Ariel за двісті дев'яносто дев'ять. Знижечки на шампуні і набори. Шаума. В різних варіантах вісімдесят чотири і вісімдесят дев'ять гривень. За сто дев'ятнадцять шампунь від бренду Сйоз. Ще ось такий є варіант за сімдесят сім гривень від бренду Dink. Це шампунь чотириста мілілітрів і гель за вісімдесят дві. Наборчики від Сйоз двісті п'ятдесят гривень майже. Це наборчики для чоловіків. Арка є набір за дев'яносто дев'ять і Фа. Ось така новинка з'явилася, гель для душу Фломі вісімдесят чотири гривні. Від Head and Shoulders шампунь Old Spice сто тридцять дев'ять гривень і цитрусовий теж за такою ж ціною. І ще ось такий набірчик є чоловічий за ціною сто двадцять дев'ять гривень. Там п'ять предметів в наборі. Nivea Men, Men. Nivea Men – це гель для душу вісімдесят вісім гривень зараз. Так, і Сйоз на знижці, і Ельсеф, як ви бачите, ну я ж кажу, ще не всі акційні цінники виставлені, бо я була зранку і ще працюють і доставляють. Тож буде більше акцій, більше знижок.
Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!